Розділ восьмий. Облога Полтави: Степи і ніч, і хвища над степами, полтавський шлях сніги перемели, Ворожий військо коломиться у брами, глухі ворота і мовчать вали. Стоїть обоз по груди у заметах, вже встигли сани Льодом обрости. Терпи, Полтаво, помолись за мертвих. Передні коні в'їхали в хрести. Полтава спить, а панство чи не в гості? Сахнувся кінь, то ями, то горбки. Хрести, хрести і торохтять, мов кості, на тих хрестах промерзлі рушники. Січе хуртеча гостра, ніби шклиста. Пів вже не встоїть на ногах, стара то поля, чорна та безлиста. Ворон, гойда на цвинтарі в снігах, пани клинуть у лютому безсилі це ж до полтави ледве дотягли, прослалось військо на чотири милі, хоч головою бийся обвали. На цій землі було вже їм бувальців, тут Бог не сіяв з неба їм крупу, простягнеш руку і не видно пальців, так хуртовина крутить у степу. Шугає вітер, сатаніє хвища. Ще спробуй тут багаття розвести, аж де той ліс, хоч спалюй топорища, або рубай на цвинтарі хрести, але ж не можна людність дратувати, тут треба увійти без перешкод, тут треба мирно все перетривати, схизматики, розпечений народ. Як не кричи. Як браму, не веламу, угода є, ту впустять, та коли. Вали високі, що там за валами, глухі ворота і мовчать вали. А вранці тільки почало світати, де не було, здається, ні душі, а вже стоять наведені гармати, і при лафетах мирні гармаші. Ніхто з панами не заводить бійки, і навіть слів дошкульних не вжива. Хто курить дерев'яні носогрійки, хто порох гаківниці набива, сторожа та стоїть собі на чатах, та все їх більш над валом вирина, у чорних свитах, у шапках кучматих, в кабеняках з овечого сукна. Ніхто нічим нікого не вгрожає, ні в кого шабля не блищить в руці, лиш на валах козацтво походжає. І за щитами залягли стрільці. І вже шляхетство інеєм взялося і вже охрипло панство від проклять. Кричать, брящать, ворота вщент розносять, але ж ворота ковані стоять. Якусь годину все це потривало, то їхній головний пояснень зажадав, а це від пушкаря козак з міського валу такий універсал. На списі їм подав. Панове, ви і ми, це рівні два народи, бо я хрішили спір, і вільні ми тепер. Ви, значить, принесли до нас свої клейноди, свого орла також, а нащо нам Орел? Наш полк стоїть у полковому місті. Це значить, стоїмо ми на своїй землі, а ви тут хто такі? Стояли б десь на віслі. У нас тут геть Манат, у вас там королі. Були б і ви, і ми таким би чином дома, було б і вам, і нам кращіше так обом. Угода? Це ж яка? Вона нам невідома, про що й звіщаєм вас, печатю і гербом. Між іншим, ви такі пощипані війною і маєте харчів так мало про запас, що коли раптом тут піднімете ви зброю. То місце цих подій не свідчить проти нас, минають миті довші від століть, дозорці ходять, наче на прогульку, полтавський полк, як вкопаний, стоїть, пушкар мовчить і тільки палить люльку. Якщо ми здійснимо ці статті угоди, дозорці гомоніли на валу, То й цей останній острівок свободи Полтавщина. Потрапить в кабалу, то це ми стільки вибули війни, що знов сюди вернулися вони, щоб у Полтаві, полковому місті, стояло шляхти на кутку по двісті. Вже й так життя, як льох без душника, нема коли і жінку пожаліти, так мало нам свого вишняка, потрібні нам ще їхні живоїди. Впустить в Полтаву військо його мості? Е ні, даруйте, тут нема дурних, якщо їм зараз в руки не дамося, то згодом звідси й вдаримо на них. Вже дехто й занудився при дозвіллю, якби хоч стрельнуть, хоч пшоном, хоч сіллю. Отаман Гук, що так гукає ловко, уже їм валу гне сухого вовка. Лише горбань хапає дрижака, кричить: Угода, нарушать не смійте! Він думає, як впустять їх таки, то перш за все вони повісять війта. Вишняк той крутить, преповажний пан, такий, що всіх панів перепанує. Учора, кажуть, приміряв жупан і ти послом до шляхти пропонує. Але ж полковник не веде і вухом, невже ж так і не виступим на прю? Лисько сказав. Як бухнем одним бухом, Пушкар сказав: Я вам поговорю, тут головне спокійно і без крові, а там почнуться ночі сельвастрові, а там хрещення, знайдення глави, це перемир'я хлопці до трави. Іван стояв, дивився на валу. Все перед ним було, як на долоні, здіймало військо сніжну кушпелу, Он, коней, шкода, дуже добрі коні. Це ж де не йшли, забрали під сідло така зима, морози і орданські, ич, скільки панства з ними прибуло, один приїхав у кареті Гданські. І німці є, теж лицарі Тевтонські, Усе кричить, нуртується, гуде, звалити хочуть стіни Єрихонські, нічого, вал міцненький не впаде. От тільки балка От дороги близько. Гей, діду, діду, вище там живі. Та й те сказать? Хіба це перше військо у нього там пройшло по голові, пливуть над степом хмари волохаті, живе там якось, як уже не є. Один-один, і домовик у хаті сміється, плаче і руку подає. А день окремо, як болюча згадка, стоїть за зиму. Нахолола хатка над восклою, під тими яворами, де вже ніхто не світить вечорами, і тільки вогник блимає вгорі, там, певно, Бог живе в монастирі, і вже забута Богом і людьми живе Маруся в захистку зими, у снігових завоях завірюхи, де вже от хати тільки острішок калиною годує омилюхів отих жовтеньких стомлених пташок. Лиш час від часу прогучать копита, а там до хати стежка не пробита, білі її сніг в лелечому гнізді, і льоду вже намерзло півбаді, хоч би десь вийшла в церкву поміж люди, а то ж одна ніколи і нікуди. Сухотний кашель надриває груди, стоїть зима короткі сірі дні, вночі горять сторожові вогні. Щодня, що миті полк на поготові, Іван мовчить, думки тепер тернові, І лиш бренить, як болісна струна, А як Маруся, як же там вона, та як нічого, нарікати гріх? Хіба я вже нещасніша за всіх? Живе ж оно, Ящиха Балаклійська, а голосила ж років півтора, а чоловік же не вернувся з війська. Живеш вона, нічого не вмира, отак і я привикну якось житиму, ніхто й не побачить, як тужитиму. Та тільки я вдова не Балаклійська, у неї муж не повернувся з війська, поліг, загинув, вбитий молодим, їй можна вічно плакати за ним. Щаслива ти, Ящихо, кошова, а я, хто я? По кому я вдова, так і живу, минаю, наче хмарка, Ся облітаю, як осінній лист, то мишеня майне і закамарка, то дров підкине, дядько Шебелист, то ти розважиш тугу нещадиму, то якось я і викриплю цю зиму. Так сплю, не сплю, зіщулюсь на печі, і виє пес на місяць уночі. Іван узяв ту руку, мов крижину. Ходім зі мною, доленько, ходім. Якби мені ти стала за дружину, яка б то радість увійшла в мій дім, не повернула навіть голови, лише печальне око з під брови, важка жалоба чорної коси, і тільки тінь колишньої краси. Кого ти любиш, Іване, мене чи свою пам'ять? Красива я була правда, схожа на свою матір, смілива я була правда, схожа на свого батька, співуча я була правда, схожа на свій народ, а тепер моє обличчя зведене судомою болю, вмираю від сухот. Сама від себе вже вмерла, і ти це, Іване, знаєш. Оце, що від мене лишилось, то власне, уже не я. Ти любиш Ницю, Іване, ти пам'ять свою кохаєш щасливий будь нею, Іване, бо пам'ять завжди твоя. Я і тоді любив тебе до болю, а вже тепер марусю й поготів, дозволь мені лишитися з тобою, отак, як є, без мовин і сватів. У церкву підем, піп нас обвінчає, весілля справим, пушкаря позвем. Як не полюбиш, в мене вистачає на двох любові, якось проживем. Мене, Іване, у таку понівечену, мене, Іване, отаку гірку, хай Бог пошле тобі хорошу дівчину, ще будеш ти щасливий на віку. На тому досить і кінець розмові, не треба й говорити нам про це, моє життя, руйновище любові. Де вже ніякий цвіт не процвіте. Останній плід на чураївськім віті оббив тебе такий жорстокий грім, хоч би була залишила на світі дитиночку і з голосом твоїм. Вже не залишу, долю змарнувала, вже не залишу час мій підуспів. Якби тепер, мабуть, я заспівала, було це вже хрипіння, а не спів. Так і живу без голосу, німа, пісень немає, і мене нема. Оце і все, що є тепер у мене, моя матуся, нене моя, нене, Ота могила на могилі хрест, і на деревах білий ожелест. Була у мене мати, наче бджілонька, тепер я тут лишилася сама, стоїть її холодна постілонька. Все як було, а матері нема. Це я убила, я, її хорошу, картай себе уже чи не картай, про що, Іване, я тебе попрошу, піди з могили сніг поогортай, іде Іван і знову повертає. Думками сніг з могили отгортає, вороже військо, цвинтар при дорозі, четвертий тиждень місто у облозі. Рубають кляті пушкарівський ліс, тріщать і стогнуть, валяться дерева, там і село за лісом пушкареве, рубають кляті пушкарівський ліс, старі дуби і парость молоду. Аби сьогодні, а вперед не дбають, рубають криво, косо, без ладу, аж так і видно не своє рубають. Щодень, що ніч рубають. Аж гуде, і валу видно, звозять до дороги, та ще й підстрелять зайця де та ще й ведмедя викурять з барлоги. Сто років ріс, і ще сто років ріс. Полковнику, це ж треба провалитись, щоб так оце стояти і дивитись. Рубають кляті пушкарівський ліс. Пушкар нічого, глянув. І нічого, спокійні очі, сива голова, шорстка керея кольору нічного, дивився, думав, швидче б та трава, вночі над валом палахтить заграва, і попіл пахне долею триліс, як дикий звір обкладена полтава, горять багаття пушкарівський ліс, горять багаття панство смажить вепра. Десь до п'яли старого сікача, сидять, неначе виходці із пекла усі пани полтавського ключа. У тих снігах, у тому палах тіні, заслухані у власну маячню, Сидять, як хижі сатанинські тіні, у пурпурових відблисках вогню. І тільки цвинтар чорними хрестами із ночі підступає до багать, і вихолка ніяк не перестане, як привиди, у пітьму отбігать. Оскільки ж мир, стріляти нам не можна, лиско тупцює, сильно перемерз, і труби грають, наволоч вельможна сама з собою танчик полонез. Мовляв, їм добре, козакам в досаду, ось почекай! Мазурку ще утнуть, ми видержим. хай танчать до упаду, вони стріляти першими почнуть. Стоять вельможні, діло затяжне, здається, так стоятимуть до віку. лисько сміється, голод підіжме, чкурнуть, як чорт від кукуріку. От хто веселий, так оце лиско, біда йому для смутку не причина. Бо як приніс на світ його бузько, то так і виріс наймитом хлопчина, так присутяжив з малкою його чмир, так остогидли стусани і кпини, а тут війна, а це ж таки не мир, в чмира табун, а у лиска й шкапини. Вдовений син, замріяна душа, вже сотня їхня вийшла із опішні, а він біжить за ними, як лоша. І гірко дума, думає невтішні, що як же так в похід йому пора, сімнадцять літ, а він сидіти буде, якби коня позичити в чмера, а шаблю він і в битві роздобуде. Його піймав хазяїн у степу, що жою в суд приведений конякою, він пояснив, що квапився в похід, отож не встиг чмиру сказати дякую. Подумав суд. І розсудив їх так, що він вже вкрав не гроші не з городу. Іде війна. А що ж то за козак, котрий коня не має для походу? Що він чмиру ніяка не рідня, а все життя старається, гарує, не доробився до свого коня, то хай йому хазяїн подарує. Отож тепер він хлопець при коні, хоробрий хлопець не якась там хлипавка. Лиско сказав, Хіба це голод? Ні, це просто піст, на те ж воно й Пилипівка. А дні йдуть. Удавнилась облога. Вже навіть звикли йдеться до Різдва. З усіх боків одрізана дорога, Полтавонько, ти все таки жива? Вже навіть хтось пішов на вечорниці, об землю вдарив лиха того шмат, дівки собі стоять біля криниці. А парубки стоять біля дівчат. Грицькова мати доживає віку, Отаман Гук гукає на валу. Шенкарка, таця, сіла на публіку за блудодійство врізано полу. В неділю був базар, вже чим там торгували, але ж таки в неділю був базар, баби на гурт дві качки продавали, хто виніс мак, хто рибу, хто узвар. Хтось навіть бачив справжню паляницю, Дзис навіть трохи душу закропив. Лиско, продавши гриву гревостришцю, собі пищаль гвинтовану купив. Зате було матерій на базарі, зарбав, штамен, об'яр і алтабас, а нашу ті шовки та мухоярі. Тепер купляй китайку про запас. А ще були там прянощі й приправи. Такі ж приправи гарні, як на сміх, шапран та перець, до якої страви, чи той мушкатний запашний горіх? Імбирцю, може, може, кардамону, цитрон заморський, гріш йому ціна. Коли керсетку он яку червону дають за вузлик прілого пшона? Такий святвечір, що нема куті, стоїть Іван, над валом крупка сіє. Чого стоїш отут на видноті, ще стрілить хто? Не стрілить, не посміє, був у Марусі, снігом замело. Прийшов до неї, навіть не зраділа, а на святвечір, як вона сиділа, то вже одне її тіні не було. Мовчить Іван, потемнівши лицем, очей не зводить з поля і дороги, і кожна мить то може бути кінцем. То, може бути початком перемоги. А це якраз після Різдва уранці ушкварили панове НА ВДИРАНЦІ. налаштували вночі свою валку вже без погроз, без лютих перехвалок, знялись тихенько, та й у степ безмежний. То вже тепер, хоч цвинтар незалежний, бо поки тут вони під валом бігали, у ці ворота ступою товкли. У спину їм з Братславщини й Чернігова нових повстань пожежі припекли. То й мусили забрати свої застави, мабуть, уже не тільки із Полтави, і відступили у полях тих самих, за ними панство у ріжнатих санях і їхній ксьонц, небритий півзими, закутаний в тутешні килими, і те кварцяне військо зашкарубле. І ті гусари, зведені на пси, в обледеніли хутрянешка руп'я, ховаючи похнюплені носи. Вже й день минув, і обрії примеркли, уже й людьми дорога загула, і кволим дзвоном цвинтарної церкви жива Полтава голос подала. Ген ген у полі, чата, і при дорозі, жерлом у замет стоїть покинута гармата. Чавунний львівський фальконет, де слідно кіньми застрибали галки, Вечірнє сонце скоро догорить, І знов димок із дідової балки Курить собі у небо та й курить.